Всім привіт! Сьогодні відео про, про дублюючі педалі до Фабія Шкода. Чи Шкода Фабія. От так. Педалі від Жигуля. Сам, як сказати, корпус з педалями за цей. Взятий з автомобіля Жигулі. От. Так от вони виглядають. Дуже багато підгонки, дуже багато всякої, щоб все це працювало, там треба було відрізати трошки печки, кріплення, повигинати педалі, по, ну, в общем, при, приліпити це все так, як має бути, щоб нічого не мішало. І ще одна така штучка є, бардачок трошки треба зменшувати. От. А бардачок коли зменшувати, треба там відрізати, він просто буде менший бардачок по глибині. От, працюють вони отак. Зараз все покажемо. Сцеплення, перше сцеплення. От, і тут сцеплення. От, вижим йде до кінця. Там тросик я потім перейду на другу сторону, покажу. А його видно трошки. От. Вся проблема була в тому, що дуже тяжко догнати, щоб сцеплення, сцеплення вижималося до кінця. Тому що дуже великий хід педалі. Тормоз це тормоз, він трошечки і все. От зараз тормоза. От, от. Тормоза легенько раз і зразу. Бо тормоз не має багато, багато ходу. От. Трошечки нажимаєш і зразу. От. Ще раз сцеплення. Упор є. Упор є. Так, зроблено на тросиках. На тросиках. Тросиках ручника. Тросики ручники теж жигульовські, вони з двох кожухів состоять. От зараз перейду на під капот і побачимо, що там. Так от вони. Так, як що видно. Я думаю, що видно буде. От. Іде два тросика. Два тросика ручника. Тут вони з'єднані, бо вони посередині мають розйом. Ну, роз'єднані. От. Один з'єднаний трубочкою, другий трубочкою теж так і приварений. От. І там один пішов. Дуже тяжко туди все діставати. От. І ще один на сцеплення на тормоз сюди. Тут такий от блочок стоїть на сцеплення, його теж треба знімати перед монтіровкою, щоб то все змонтувати. То. От, зараз подивимося ще на, на цю сторону, де педалі.
От так тут виглядає. Значить, перший, перший як то, щоби, щоби було. Тросик ішов тут, але не вийшло, тому що тут дуже маленький хід. От, і прийшлося, прийшлося зробити аж, аж, аж під педалі. Там не видно, не видно, не буде видно. Де тросик буде видно. Отак. Педаль прийшлося знімати повністю всю ціляком. От. І там циліндрик сцеплення теж знімати, робити дирку і тоді цей. З самим сцепленням проблема була більше, ніж з тормозом. От. А тормоза теж. Там от дирочка, видно, що просверлена біля карданчика. От. Туди проходить тросик, там упорні шайби, все як положено. Тут теж такий стоїть переходничок, і коли, коли вижимається, наприклад, тормоза вижимаються, це все лишається. О, лишається. Щоб не цей. І тут так само. Так само на тій педалі уходить тросик. Раз, все. Тросик не задіяний, коли там не нажимаєш педалі. Раз, все. Ну, він прижимається разом з ногою, якщо так сказати, швак і все. І, і отакі от. Така от технологія цього виготовлення дублірованих педалів. Значить, всім, всім, хто зрозумів, як це можна, можна зробити, можете повторювати. От. Шкода Фабія, дубліровані педалі, щоб вчити новоіспечених шоферів. Все, всім пока-пока. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Пока-пока.